Доброго дня, малята! Подивіться, як гарно навесні. З'являються перші підсніжники. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3 підсніжника. А ось і крокуси. Порахуємо їх. 1, 2, 3 крокуси і 3 підсніжника. Що ми можемо сказати про їх кількість? Так, їх порівну або однаково. А зараз я запрошую вас до себе додому. Я покажу, які у мене є іграшки. Подивіться, які у мене іграшки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 іграшки у мене на полиці. А яка іграшка стоїть перша? М'ячик. А яка остання? Паровоз. А яка іграшка стоїть перед паровозом? Барабан. А яка іграшка після м'ячика? Зайчик. Молодці! Я вам запрошую пограти ще в одну гру. Пограємо з вами в гру «Один обруч». Візьміть аркуш з одним обручем. І почали. Всередину обруча покладіть зелений круг. Праворуч від обруча покладіть синій квадрат. Ліворуч від обруча покладіть жовтий трикутник. Внизу під обручем покладіть червоний квадрат. Вгорі над обручем покладіть зелений трикутник. Подивіться, чи так у вас вийшло. Ми з вами сьогодні дуже добре рахували і грали з геометричними фігурами. А тепер час прощатися. Бувайте!